Доброго вам здоров'я, шановні! сьоме лютого в дві тисячі двадцять шостому році, це в нас субота, Православна церква сьогодні згадує, вшановує преподобного Парфенія, єпископа Лампсакійського. Ще й сьогодні день преподобного Луки Елладського. Народні прикмети погоди розкажуть, чого очікувати в майбутньому. Якщо візерунки інію на шибках тягнуться вгору, морози триватимуть. Коли ж вони спрямовані вниз, скоро буде відлига. Сильний сніг вночі або на світанку за слабкого вітру віщує ясну і сонячну денну погоду. Сніг, що падає дрібною крупою, означає тиждень морозів. Якщо сніг іде не густо, очікують рясний врожай. Коли лисиця волочить хвоста по землі, скоро випаде сніг. Багато інею, влітку буде багато роси. Якщо в лютому дерева вкриваються пухнастим інеєм, чекають щедрого медового взятку. Глибокий сніг взимку вважали прикметою до дощового літа. Коли зимовий туман стелиться низько по землі, це на відлигу. Якщо дим з комина з підвітряного боку підіймається не прямо, а закручується і йде до землі під гострим кутом, слід чекати снігопаду. З цього відео, шановні глядачі, ви дізнаєтеся цікавинки, стосуються які дня сьогоднішнього сьомого лютого. Я враховую не тільки неперехідні звичаї, а ще враховую перехідні народні звичаї, перехідні церковні звичаї, перехідні народні церковні традиції. В принципі, цей канал він про народний більше календар, ну не більше, він і є про народний календар. І з цього відео ви дізнаєтеся, що можна робити, що не можна робити сьомого лютого дві тисячі двадцять шостого року. Я розповім вам про традиції, про обряди, про звичаї, про перестороги, заборони і забобони. Щоб дізнатися про все це, дізнатися про місячний народний календар на день сьогоднішній, дізнатися про те, кого ми сьогодні будемо вітати з іменинами, додивіться, будь ласка, це відео до самого-самого кінця. Ставте йому лайк, подобаєчку обов'язково, діліться цим відео, шерте, розповсюджуйте, робіть встроювання, робіть репости у Viber-групи, в Telegram-групи, Facebook-групи. Просто так діліться в соцмережах і, звісно, розповсюджуйте серед ваших друзів, серед ваших знайомих, родичам надсилайте, всім, хто цікавиться українською давниною. Я дякую сьогодні, сьомого лютого дві тисячі двадцять шостого року в суботу, Господові Богові за цей чудовий день. Я дякую всім нашим захисникам за те, що захищають нас, і я дякую заступникам небесним за те, що заступаються за нас. Слава Україні! І я починаю. сьомого лютого в православному календарі День пам'яті Луки Елладського. Святий Лука жив в Греції в десятому столітті. З дитинства він допомагав людям і багато молився. Після кінчини батька прийняв чернецтво і став відлюдником. Перші сім років провів в церкві святих безсрібників Косьми і Дем'яна.
Через історичні події, пов'язані з походами болгарського царя Симона Першого, Лука був змушений залишити місця свого усамітнення. Він жив в Коринфі, потім десять років в Патрах, а згодом оселився в Янімакі, де провів ще дванадцять років в молитві та служінні людям. Святий відзначався надзвичайно суворою аскезою і щирою любов'ю до ближніх. За церковним переданням, його молитва була настільки сильною, що під час неї він здіймався над землею. Лука мав дар провидіння і зцілення, допомагав людям позбутися як душевних, так і тілесних недуг. В сорок чотири роки преподобний знову обрав шлях повного усамітнення. Спершу жив на пустельному острові Ампелон, а згодом оселився в горах Геллікон. Там навколо нього зібралися учні. Разом вони збудували храм на честь Святої Варвари, який після кінчини Луки став основою відомого православного монастиря. Святого поховали в його келії. За свідченнями, його мощі мироточили і приносили зцілення від тяжких хвороб, через що Лука Елладський особливо шанується як покровитель хворих і стражденних. Святий Парфеній Лампсакійський, якого також сьогодні спогадують, жив в четвертому столітті. Його батько був дияконом. Сам Парфеній не мав книжної освіти, але з дитинства уважно слухав в церкві читання Святого Письма і намагався жити за його настановами. Спершу він працював рибалкою, ловив, продавав рибу, а весь заробіток роздавав бідним. За щире милосердя і доброту до людей Парфеній отримав дар зцілення та вигнання злих духів. Дізнавшись про його життя і служіння, єпископ Філіт висвятив Парфенія на священника. Згодом митрополит Кізикський Аскал поставив його єпископом міста Лампсака. На цій посаді святий діяв словом, молитвою і власним прикладом, поступово навернув місто до християнства, домігся дозволу зруйнувати язичницькі капища та отримав кошти на будівництво християнського храму. Впродовж всього свого життя святий Парфеній допомагав людям і зцілював хворих, нікому не відмовляючи. За це його глибоко шанували віруючі. Він відійшов за світи в глибокій старості, залишивши по собі приклад праведного, милосердного і служительного життя. Шановні глядачі, сьогодні щось я так писала, писала, потім подумала, що там у вас наразі по морозу, яка ситуація, чи мороз вам досі дошкуляє в сьогоднішній день, чи не дошкуляє, напишіть це в коментарях і з якого, з якої ви місцини, де ви зараз знаходитесь, що там, яка ситуація у вас, бо, можливо, нам треба, може, прогнати цей мороз, давайте спробуємо, тому що є в українській традиції така штука, яка, ну, обряд такий, ритуал, який допомагає саме позбавлятися морозу. Значить, Пишеться таке в книжках, що як хтось хоче, щоб пересівся мороз, треба налічити дванадцять лисих. І так треба лічити їх. Перший лисий – пересядься мороз, другий лисий – пересядься мороз, третій лисий – пересядься мороз. І так від першого до дванадцятого. Після дванадцятого лисого, зрештою, мороз пересядеться і вже відступить від тієї місцини, де ми знаходимо, чи де ви знаходитесь, відступить мороз. В таке вірили наші предки. Ну, а ми повертаємося до дня сьогоднішнього і за неперехідними звичаями, за перехідними звичаями. Субота в нас сьогодні. Субота, сьоме лютого дві тисячі двадцять шостого року. Це особливий день. Субота взагалі шостий день тижня. В перекладі з давньоєврейської називається саббат, означає утримання від роботи. За біблійними уявленнями, саме в суботу творіння світу було завершене, тому цей день мав бути неробочим. Недармо казали, субота закінчується робота. Субота не робота, а в неділю немає діла. Або казали ще так, що субота кінчається робота. На Слобожанщині додавали субота не робота, помий, помаж та й спати ляж. Попри це, для селянок Слобідської України субота була одним із найважчих днів тижня. Всі хатні справи мали бути доведені до ладу перед неділею. Господині обов'язково вимивали начисто стіл і лавки, змащувала земляну долівку і піч, гріла воду або луг, ну, гріла взагалі все, що можна було підігріти, щоб помити собі голову, чоловікові помити голову, так само вимити всіх діточок. В цей день обов'язково слід сходити в лазню, якщо є така можливість у вас сходити саме в лазню, о, або прийняти обов'язково водні процедури вдома. Просто зараз у нас така ситуація складна в деяких місцевостях, що не у всіх є така розкіш, така можливість саме вдома робити ці водні процедури. Якщо ви сьогодні не можете це зробити вдома, то шукайте десь лазню, десь поблизу, і обов'язково сьогодні туди сходіть і приведіть себе до ладу. В суботу готують чисту білизну для всієї родини. Вірять, що чистота в суботу – запорука здоров'я і ладу в домі. Наші предки одягали чисту білизну в суботу на ніч і завжди напередодні свята чи посту, бо вважали, недотримання чистоти може накликати на дітей слабкість і хворобливість. Ну, зрештою, неділя – це святий день, це свято будь-якого тижня неділя. Воно прирівнюється по, по своїй значущості до дванадесятих свят. Тому так само субота перед неділею – це канун неділі, вважається, до неділі треба як слід підготуватися. Наприкінці тижня годилося в наших предків змити голову і облити тіло, бо в суботу і ведмідь умивається. Хату причепурювали, долівку і припічок помазували, малих дітей вдягали до року в білу сорочечку, щоб лучче росли.
Увечері, коли в церкві дзвонили дзвони, вчили немовлят ходити. Парубкам і чоловікам належить сьогодні поголитися перед заходом сонця, а дівчатам слід розчесати волосся. Дівкам дозволялося чесатися лише до вечірні, до заходу сонця. Субота вважається відпустовим днем. За повір'ям, цього дня прилучаються янголи і гріхи відпускаються. Саме тому не годилося залишати жодної справи в суботу недокінченою. Казали, якщо чоловік, ну просто або жінка, або людина якась наперед знає, що не встигне завершити роботу в суботу, то краще й взагалі не починати цього тижня. В багатьох регіонах України існували чіткі заборони. Українці Куп'янського повіту вірили, що в суботу не можна починати жодної нової справи, бо тоді доведеться робити її тільки по суботах. Так само вважали, що в суботу не варто зачинати роботу, адже й сам світ в цей день був завершений. На Чернігівщині в суботу не золили сорочки, не шили, а якщо й працювали, то лише до полудня. Кравці в цей день не краяли, вважалося гріхом кроїти і навіть пошити річ слід було, якщо вже починаєш таку роботу, розкроїв, якщо щось, то слід пошити прям цю річ в той же день, в ту ж суботу до заходу сонця. Особливо суворою була заборона на прядіння. В суботу ввечері прясти не можна за жодних обставин. На Київщині вірили, що якщо хтось залишить на мотовилі незмотану пряжу, то вночі відьми викрадуть ті нитки і стягатимуть ними зірки із неба. У слободі Новоастрахань Старобільського повіту субота була також днем лікування дітей від переляку. Це робили одразу після вечірньої служби, вважаючи, що саме цього дня молитва і слово мають особливу силу. Я даю вам зараз від переляку замовляння, шановні глядачі. Нагадую вам правила, значить, я вам прочитаю його просто вслух нормально, щоб ви почули всі слова. Я залишу в першому закріпленому коментарі повний текст цього замовляння. Всі замовляння в мене автентичні, вони всі з етнографічних джерел. А ви пам'ятаєте, що замовляння насправді читати слід три рази або три по три рази, дев'ять разів. Так само замовляння читаються дуже-дуже швидко, напівпошепки, так, щоб ледь-ледь можна було розібрати, що ви там собі бормочете під ніс. Якщо ім'я якесь є в замовлянні, я для прикладу поставлю, ну, будь-яке рандомне ім'я, а ви маєте, звісно, поставити ім'я тої дитини чи людини, задля якої ви читаєте це замовляння. Слухайте уважно.
От переляку. Переляк виговораю з голови, із очей, із рук, із ног, із крові, із жовтої кості, дідовський, бабовський, дівочий, парубочий. Переляче, тут тобі не стояти, вночі мене не лякати. Спокійно мені дай спати, щоб я не злякалась і спокійно просиналась. Ти свята плащаниця, Господня помощниця, ти от Бога прислана, всім до помочі ставала. Стань Ірині до помочі, стань, цей переляк виговорай, а ти, свята покрова, до всього готова, приступай і помагай. По голові не кружляй, ног не одбирай, я тебе туди отсилаю, на темні ліса, на густиї бора, де пахар з плугом не ходить, і там хліб не родить. Туди Господь не заходить, там собі проживай, нікого не чіпай, там тобі місце проживать і нікого не чіпать. За народним місячним календарем в нас з вами спадаючий місяць, в нас триває третя квартиря, тож насправді дійсно чудово в цей день зайнятися генеральним прибиранням. Якщо у вас є така необхідність, можете розібрати якісь старі речі, розібрати якийсь мотлох. Якщо вам треба від чогось позбутися, наприклад, хочете викинути щось, щоб воно більше не поверталося до вас, не накопичувалося більше у вас мотлох якийсь там старий, можете викинути це на спадаючому або на старому місяці, тобто або на третій, або на четвертій квартирі, і тоді цей мотлох до вас вже не повернеться. Сьогодні можна виносити сміття, так само зі сміття можете щось таке повикидати, те, що вам не треба, і воно не буде до вас повертатися. Звісно, мити сьогодні можна і треба, в принципі, все, що вам захочеться помити. Можете шафки на кухні перемити, можете плиту перемити. Те, що складно відмивається, на третій квартирі буде відмиватися дуже легко. Буде дуже легко і швидко йти та робота. Так само, якщо вам треба, може, двері хочете відмити. Ну, вікна ще ранувато відмивати, бо ще холодно, морозно дуже. Ну, а двері, можливо, можливо, в кімнаті, на кухню двері, там, в, в, між кімнатами двері, в туалет, можливо, двері, так само в ванну кімнату. Все, що в ванній кімнаті знаходиться, так само можете вимивати саме на цій квартирі. Дуже добре, до речі, грибок виводити саме на такій квартирі. І на третій, і на четвертій. Краще на четвертій, але на третій так само підійде, якщо будете виводити. Великий, велика вірогідність того, що цей грибок вже не повернеться. Звісно, треба правильно обирати ті засоби, якими ви будете це робити. Але, тим не менш, саме квартира має значення в цьому питанні.
Звісно, ми не тільки просто в суботу не починаємо нових справ, ми ще й не починаємо нові справи на третій квартирі, тому що вони просто не вдадуться. Все, що місяць спадає, і всі справи будуть спадати, не будуть розвиватися так, як нам з вами це треба. Тому ми не будемо починати чогось важливого. Взагалі, сьогодні ми завершимо. Чудовий день сьогодні, щоб завершувати ті роботи, які ми робили до цих пір, до сьогоднішнього дня. І ми готуємося до дня завтрашнього. Сьогодні слід на завтра приготувати все, що ви будете їсти, по максимуму, за можливості, звісно. Прям суворої заборони на, при, ну, на готування їжі завтра немає, але краще приготувати все в суботу, щоб завтра вже по поверненню з церкви зразу сісти і їсти вже готове. Так само з садінням. Якщо ви сієте щось на розсаду, то ці, ці два тижні, оце в нас вже почалися оця третя і четверта квартира місяця, ми нічого не садимо, нічого не сіємо на розсаду, тому що це все недоречно на цій квартирі. Стрижка в суботу дозволяється. В принципі, навіть на третій квартирі дозволяється, але ми маємо розуміти, що якщо підстригтися в такий день, як сьогодні, відповідно, волосся буде дуже-дуже повільно відростати. От. А за густоту поки що можна не переживати. Густоту воно не має втрачати, бо місяць ще доволі повний. От коли вже буде зовсім маленький, тоді да, тоді треба вже переживати за густоту волосся. Поки що, в принципі, субота – підходящий день для того, щоб підстригтися. Можете, в принципі, це зробити. Хоча це не оптимальна дата, я вам зразу скажу. Ну і що ще не можна робити сьогодні? Не можна танцювати чи веселитися, коли лунають церковні дзвони. Якщо на стінах пічки виступає волога, то в хаті будуть сльози, така є прикмета. Якщо витирати руки об скатертину чи голими руками прибирати крихти зі столу, то здобудете собі бідність, не можна цього робити. Знову ж таки, не варто веселитися, весілля справляти, справляти день народження, слухати музику, коли десь неподалечко від вас хтось відійшов в засвіти, якщо це ваш сусід або родич, інакше і на вас так само чекає якась неприємність велика, краще цього не робити. З приводу снів, то на спадаючому місяці сни віщими не вважаються, великих свят у нас немає, відповідно, щоб вам сьогодні не наснилося, не зважайте. Якщо не сподобається сон, скажіть йому, нехай святий Йосип на все добре переносить, і тоді ваш поганий сон буде як хороший. Значить, оскільки в нас субота нині, то посту в цей день у нас немає, можемо вживати скоромну їжу, якщо нам цього захочеться. Що хочу запропонувати сьогодні, так це вареники з повидлом. Так, такий цікавий рецепт знайшла. Рецепт так само стародавній, залишу його текст в першому закріпленому коментарі. Для приготування необхідно замісити звичайне тісто, виробити невеличкі вареники з слив'яним повидлом. В принципі, можна взяти будь-яке повидло, яке у вас є.
Одварить, посипать цукром і подавати до сметани або мигдалевого молока. Уявіть собі, саме це написано в старій книжці. Книжці сто тридцять років десь приблизно. Тоді вже наші предки знали про мигдалеве молоко, отак от, щоб ви не сумнівалися. І, зрештою, вареники – це якраз традиційна страва для суботи, тому що в суботу ми їх ліпимо, а в неділю, коли повертаємося з церкви, їх може, можна дуже швидко зварити і з'їсти після того, як повернетеся із церкви. Сьогодні, сьомого лютого, іменини святкують Олександр, Олексій та Петро. Щиро бажаю вам миру в серці, ясності в думках і гармонії в житті. Нехай кожен день приносить нові сили, впевненість і натхнення. Хай здоров'я буде міцним, а енергія не зникає навіть в напружені дні. Я бажаю вам стабільного добробуту, фінансової рівноваги і відчуття опори під ногами. Нехай удача йде поруч, підтримує у важливих рішеннях і допомагає досягати задуманого. Хай в домі панують злагода, спокій та взаєморозуміння, а небесний покровитель оберігає вас від тривог та негараздів. Ось який день сьогодні дуже цікавий у нас, шановні глядачі. Та завтрашній день буде ще цікавіший. Обов'язково повертайтесь на цей канал, аби дізнатися в деталях про те, яке сьогодні свято, що не можна робити. Завтра в нас будуть не тільки неперехідні, а ще й перехідні, і церковні, і народні звичаї, тому буде про що поговорити. Завтра день дійсно дуже-дуже цікавий. Щодня, в принципі, я для вас цікавинки збираю по всьому. Хотіла сказати інтернету, але ні, не інтернету. Ну, зараз, в принципі, все є в інтернеті. І книжки старі, і бібліотеки навіть в онлайн форматі є в інтернеті. Та ні, я збираю саме матеріали з етнографічних джерел. Це наукові статті, це книжки стародавні, першоджерела я вивчаю, я вивчаю, ну, літописи я <laughs> до, до літописів ще не добралася, але, можливо, скоро вже доберуся, коли вивчу все, що тут поближче до мене, до дев'ятнадцятого, там, до двадцятого століття, до вісімнадцятого, а потім туди далі буду зазирати. Дуже цікаво цим всім мені займатися. Сподіваюся, вам цікаво це слухати. Тож завтра давайте знову зустрічатися і поговоримо про день завтрашній. Сьогодні я вам дякую за цікавість до українських традицій. Будьте здорові, бережіть себе, слава Україні і до побачення, до зустрічі завтра.